Кінти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли знову в Flag Wars. Ну і вам дуже зайшла перша серія, тому а, я вирішив для вас зняти другу частину. Так, спригуємо. Ух ти, йо, тут війна! А тут прям війна вже, вау. Так, мінус один, мінус два. Ідемо, проходимо далі. Так, хто по мені навалює? Ти? Ні, не ти. А, так. Давайте подивимося, чи є тут десь якісь ще проходики. Ні. Це знову ця команда, походу, яка тоді гіперімбово мене виносила. Це, скоріш за всього, знову вона. Так, тому цього кінта ми виносимо. Ми виносимо його. Тепер по цьому челу навалюємо. Так, мінус, мінусанули. Так, проходимо далі. Перезаряджаємо патрончики. Так, тут нікого немає. Я роблю дуже класну схему, типу, тут, е, тут тільки я. Та-та-та, нас тут нікого немає. То все, я був. Так, ага, блін. Не зміг добить, не зміг добить, але ми п'ять один виграємо. Походу, наша команда імба. Так, бемк. Спригуємо. Спригаємо, але вони один прапор все одно забрали. Це також похвалочка. Плюсик, плюсик їм. Так, ого, ніфіга собі, в нього якась чарівна книга, він мене виніс. Блін, перша хвилина відоса вже тут а, така війнушка, капець. Так. Чек. Ага. Я заховався. Я зміг, я зміг. Так, накидуємо, накидуємо, накидуємо. Ага. Їх тут два. Їх тут двоє, їх тут троє. Так, виносимо всіх. Так. Так, добили. Добили, мінус один. Так. Там ще один десь лазить. Так, обходимо його тут. Чи нас? Так, на. Мінус. Мінус, чел, тобі мінус. Так. Так. Виносимо того чела. Так, ідемо добивати його. Ідемо добивати. Так. Виносим, виносим, виносим. Блін, двох недобитих залишив. Двох. О, вже третя хвилина, до речі. І я хочу зробити дещо цікавіше. Опа. Це що таке? А це в нас що таке? Цікаво, цікаво. Ай-яй-яй-яй-яй. Хто по мені навалює? Е, хто мене підпалив? Ні, кінти, так не піде, я пішов звідси. Я пішов. Мені така схема не подобається, тому давайте підкопаємося до їхньої бази. Ні, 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 ні. Тільки не тут, тільки не тут вилазить. Тут треба все обходить. Тут все обходить треба. Ага. Там чел пройш... просто пройшов в прямки.
Так. Так, мінус один. А, блін, це наша база. Блін, кінти. Це засада. Це засада. Я думав, що тут нема нашої бази. Так, тут не можна копати. Блін, вже прокопали. Окей, йдемо далі. Окей, йдемо далі. Так, чел, ти б мені допомагав копати. Бо я так собі копаю. Не дуже швидко. Якщо б мені е, level апнуто лопату, було б імбово. Але ну ви ж розумієте, що це складно. Так, до синього прапора ще далеко. Опа. Так. Челіки а, забрали наш прапор, тому кінти я і шуруплю туди. Ауч. Ага. Ага, чел. Привіт. Привіт, всім привіт. Підіймаємося, підіймаємося, підіймаємося. Бемк. Піднялись. Ідемо за прапором, ідемо, ідемо, ідемо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, кінти, мені ГГ. Блін, мені прийшло ГГ. На жаль, я не зміг зробити свого гіперплану. Ох ти йо! Ох ти йо, кінти. Так, що я туплю? Що я туплю? Пішли, пішли, пішли. Так, виносим. Бем. Все, охороняємо його. Охороняємо прапор. Все, стоїмо, охороняємо. Фух. Ми виграли, кінти. Я зайшов в кінці, і ми виграли. Жодного прапору при мені не стирили. Ну, це дуже добре. О, давайте ферму. Давайте ферму візьмемо. А там буде цікавіше, я думаю. Полетіли. А, до речі, ще метро було, але метро ніхто не обрав, тому е, давайте в червону команду. Бінг. Все, полетіли, червона команда. М, Так, чинк. Ага. Ну, всі в червону лізуть. М, Більшість. Все, всі в червоній, значить, ми знову виграємо. Let's go. Let's go. Ні, я все одно з- з- в червоні буду. А ні, я в синю пішов, кінти, ні. Ні, навіщо я це зробив? Капець. Так, що тут робить? Ага, побачив. Побачив, де червоний прапор. Опа. Ні, це не туди. М, Давайте тут копаємо. Так, кінти, якщо ви бажаєте мені вдачі, поставте лайк, напишіть коментар бажано від восьми слів м, та поставте лайк. Так, копаємо, копаємо. Так, ого, я вже не копаю. Ні, все, ми вдвох копаємо. Зараз ми будемо дуже швидко рухатись. М, Опа. Опа. Так. Хі, hello.
Так, зробимо таку штуку. Пішли. Вдвох. Ого. Ніфіга собі його винесли. Ага, він тут, він тут. Так, мінус один, мінус два, мінус три. Все. Мінус три. М, Від мене, можна сказати. Так. Рухаємося. Так, чек. Нікого. Так, пройшов. Ідем, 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 ідем. Спригаємо тут та біжим. Просто біжим туди. Ну, я бачу синій прапор, тому туди і біжимо. Let's go. Так, тут проходимо. Let's go. По мені там хтось навалює. Так, бро. Давай, захищай. А, це, напевно, він стріляв. Так, виходимо. І в нас плюс один червоний прапор. Бейнк сюди. Спускаємося знову. Оу-оу-оу. А тут якась діч. Але йдемо туди. Так, тут ще є якась, якийсь проход. О, так, let's go. У нас тут дофіга проходів. Ми зараз всією командою йдемо м, рейдити червоних. М, Всі туди повернули, давайте. Так, бачу, бачу. Чи є тут ось? Нікого не бачу. Тому йдемо по моїй геніальній тактиці. Так, чикс, чикс, приг. І біжим. Біжим, біжим, біжим. Все, знову. Ай-яй-яй-яй, блін. Там червоний, та? А там червоний чел сидить. М, блін. Так, бро, рятуй. Ауч. Так, фуф. Якщо б його тут не було, мені було б ГГ. Мені б реально ГГ було. Так, а я поки що а, готов стріляти по червоним. Так, я поки що два прапори стирив. Прикиньте. Прикиньте, наскільки я мощний. Плюс два прапори. Ах ти. Ах ти, пацюк. Пацюк. Пацюк тут сидить. Спригаємо. Шукаємо його тут. Я думаю, він десь тут. Так. Опа. Побачив його, побачив. Ага, чел, думаєш, я тебе не бачу? Ох ти, блін. У нас тут ще пу- кулеметчик. Кулемет. А, тут якась ще дира. Кінти, а що це таке в нас? А що це в нас тут таке? Так, навалюємо, навалюємо по ньому. Так, я виграв, я виграв, я виграв його.
Так. Нема нікого. Опа. Ще одна дирка. Ще одна дирка, давайте сюди. Так, тут пр- зачекаємо зараз когось. Так, ну я не бачу кілів, тому давайте спускаємося. Червоний прапор оно. А драбини оно. Угу. Так, походу, чел стирив прапор. Та тут нема прапора. Все, він біжить. Оно, я бачу. Ага, його вкільнули. Його кільнули, значить, зараз усі червоні там. Але я ж те ту, також тут. Правильно? Правильно, чел? Я ж тут також. Бенк. Все, я забрав. Кінти, я забрав. Третій прапор. Оу. А, вони ж знають, що я тут. Блін, точно. Забувся. Так. Ідемо. Бачу драбини, тому йдемо туди. Let's go. Третій прапор за мною. Третій прапор просто за мною. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Так, треба підійматись, треба підійматись, братуха. Рятуй. Давай, давай, пішов, пішов. Так, е- скинув прапор. Я пішов захищати свій з- е, синій. Так, бачу, бачу, бачу червоних кінтів. Не валюємо туди, але я не зміг наваляти. Так, ідемо. Тепер дивитися треба на дах. Ух ти йо! Ух ти йо, Челікс. Челікс. Мінус один. Йдемо за другим. Так, навалюємо. Бенк. Let's go. Так, де червоний прапор? Ах ти, блін. Все, мені ГГ. Ну, звісно, коли не вилізаєш на кулеметчика, ти, ну, прям, ну, знаєш, коли тобі ГГ. А на машину не можна сісти? Ні, на жаль, ні. Так, ідем, ідем. А, нова тактика, давайте сюди виліземо. Так. Бенк. Опа, прям червоний прапор попереду. У нас в прапор стирили. Ні. Так, не ми стирили, а в... Точніше, не в нас стирили, а ми стирили. Так, я бачу, що там дофіга кілів наших просто. Так. Навалюємо, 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 навалюємо. Так, давай, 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 давай. Заруба, заруба. Так, походу його кільнули, та. На. А тут. Ох ти йо, ще один чел. А, кільнув мене, блін. Блін, шкода. Шкода. Але ну блін, ми плюс три прапори вже взяли. І один ще ми намагались взяти, але, на жаль, не вийшло. Так. Іноді перевіряємо, чекаємо прапор. Опа! У нас прапор. Ми на прапор стирили, бро, я біжу. Бро, я біжу. Ні. Братуха, я вже тут. Бро, я тут. Давай, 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 давай. Давай.
Так. Good. Все good, bro. Я тебе йду з- охороняю. Так. Мінус один. А, так, всі туди. Всі тепер туди. А я біжу за нашим. Я біжу, слідкую за нашим. Наш вже на базі, тепер а, тут треба захищати. Тепер треба захищати прапор тут. Так, бро, це, це ж свої. Так, опа. Так, блін. Так, він з цього боку, так. Проходим. Проходим. Проходим, тусим. Так. Чекаємо нікого. Чекаємо нікого. Let's go. Так. Чи є тут? Та, там є хтось. А, ох ти йо, блін, знову цей кулеметчик задовбав. Леді ця, чи хто це? Не поняв, ще раз нікнейм треба прочитати буде. Але потім, коли я його кільну. Так, валим. Ох ти йо, воу-воу-воу. Так, я кільнув. Kill. Так, проходимо з цього боку. Так, чекаємо. Тут в нас бійка. Так. Ще одного кільнули. Так, чи є хтось з цього боку? Так, тут наш пройшов. Опа. Опа. Ай-яй-яй-яй. Блін, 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 блін. Так. Стріляємо по повній програмі. Так. Тут ми заховались. Тут ми зараз челом копаємо ще одну траншею. О, ми втрьох копаємо траншею. Треба тоді охран... Тоді треба чел, який буде захищати. М, так, з двох боків ходимо. Чекаємо. Так. Кінти, я якщо що тут. А чекаю. Опа. Треба туди, треба туди, братуха. Братуха, треба тут сюди. Так, мінус, мінус, мінус. Бемк. Так, треба добіжати. Треба добігти. чотири, три, два, один. А, мінус, мінус, блін. Не встигли. Опа! Наш чел встиг, наш чел, оце наш чел. Так, братуха. Диви, я йду тебе захищаю позаду. Так, він прям профі. Він прям профі, тому тут ми йдемо туди вже захищати іншого кінта. Або буде ще один. А, треба буде стирити ще один прапор. Так, кільнули. А, ідем. Перезарядочка. Так, вилазим. Вилазим, кінти, вилазим. Так, я, я забрав. Ага. Але я трошки їх позадовбав. Позадовбував, так би мовити. А, тому, я думаю, наш чел стирить. Наш чел, я думаю, його забере. Так, приг. Чек, чек. Так, але походу. Опа. Наш чел іде. Так. В цьому окопі, та?
Так, іди прямо. Ні-ні-ні, братуха, куди ти пішов? Окей. Окей, чел, так. Чек. Нікого нема. Так, все, він зачекав. Він зачекав, тому спригаємо і йдемо по ще один. Ідемо. А, тут чел, тут чел, тут чел. Так. Мінусануть. Мінусануть. Так. Ага. Там ще один чел, та? Та. Блін, у нас стирили пра- перший прапор. Ні, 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 я бачу. Я його бачу, все окей. Все поки що окей. Тому ми спригаємо і йдемо прямо за ним. Йдемо. Так. А, блін, я снайперку взяв. Фуф. Так, добре, що я перебрав. Так. Прапор я так. То опа, наш прапор. Хтось прапор стирив. Хтось стирив прапор. Так, бро. Так, давай, давай, шуруй. Шуруй, братуха. Сподіваюсь, з тебе все буде все окей, а я поки що шурую брати новий прапор. Ні, ну а що, захопити ще один прапор? Буде good. Ми і так вже шість стирили, а ще чотири хвилини гри. Тобто ви розумієте, та? Так, що там, чел добіжив? Добіг? Опа. А там синій прапор рухається. Там наш прапор стирили. Я його йду забирать собі. Опа, наш прапор. Так, це шанс. Ні, ні, це не шанс. Це не шанс. Блін, наш чел його ще не забрав. Блін. Як, як можна його було не забрати ще? Як його можна було не поставити? Як? Це питання. Так. Бем, чек. Чекнули, спригаємо. Спригаємо і чекаємо. Давайте сюди. Максимально, максимально за, запутуємося, щоб він не знав, куди бігти. Так, фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Так, фуф, я заховався, у мене чотири хп. чотири хп. Так, мене зараз можуть усі кільнуть. Блін, мене кільнули. Блін, кінти, мене кільнули. Ні, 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 ні. Де цей прапор? Ось, ось тобі він. Ось тобі, чел, давай, спригуй. Спригуй, поїхали. Так, бем, мінус один. Так, ще один виліз. Е, з м, цим. Не з кулеметом, як треба було. Вилазить на мене. Блін, кінти, як же це боляче, як же боляче. О, капець. Але в мене чотири і сім тисяч. Ну, клас, клас. Треба пряму таку траншею до них, щоб вони про неї не знали. Типу, якось то класненько зробить. Але як то зробить? Хто знає, не знає. Так, let's go.
М, Будемо копати отут. Отут ми виходимо зараз. Такі кінти красі, класні. Так, все. Ще два кубіка. Оцей кубік. І все, так, перезаряджаємо. <coughs> Так, тут нікого нема. Вибачайте. Так. Нікого. Ні- Опа, наш. А наш тут тусить. Опа, а тут можна гіпершвидким бути. Так вон як вони бігають від мене. Вони гіпершвидкість увімкнуть можуть. Так. Мінус один. А ще один там. Так, добить. Наш чел красавчик. Наш чел красавчик. Оце наш чел, я розумію. Оце наш чел, я розумію. Виносимо одного, а другого добиваємо. Так, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Тут їх мільярд. Блін. На мене вилізли чотири чели, але я їх там покрошив. Я їх прям там полупив, прям норм. Так. Походу, хтось забрав прапор. Походу, хтось забрав їхній прапор. Let's go. Так, виходимо. Е, з обох сторін. Так, блін, він вийшов. Так, давай, з двох с- сторін. Отакое. А, в сенсі. А як його тут нема? Прикольний чел. Так. Бачу. Бачу, як червоний прапор рухається. Це добре. Це добре, що він рухається. А ми його виносимо. Оцього чела ми винесли. Опа, там ще один вийшов. Він зараз сюди піде. Та. Чел, давай. А, наш чел просто пішов, його забив. Так. Так. Ай-яй-яй-яй-яй, боляче. Боляче, я не встиг його рознести. Кенти, ми виграли дев'ять, дев'ять прапорів. Let's go. Let's go. Ну, кенти, дякую за перегляд, став лайки і підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього ролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від восьми слів. Ну і дякую вам ще раз.